Ну що ж, друзі, давайте пробувати China Plum. Мені цікаво, що це за смак буде. Чи буде схожий він на чисту сливу, яку ми куштували до цього, чи ні. І що він взагалі з себе представляє. Бо по тому аромату, який зараз насичує кімнату, це щось доволі специфічне. Вони не схожі. Те, що лунає з пачки, зовсім не схоже на те, що я курю взагалі. Кислинка. Не солодкість, не свіжість, а саме кислинка. Це перше, що відчувається від прокуру.